Міністерство охорони здоров'я спільно з Світовим банком передало нам три цих новітніх автомобілі, які є електромобілями, які є екологічно чистими. Значить, їх запас ходу триста сімдесят п'ять кілометрів на один заряд. Ці автомобілі призначені для первинної медичної допомоги.
Люба допомога, яка сьогодні заходить в наші громади, їй дуже раді. Безумовно, електромобіль – це екологічно чистий транспорт, і для міст, в які вони сьогодні розподілені, це місто Ромни, Охтирка, Кролевець. Впевнений, що вони допоможуть сьогодні надати своєчасну допомогу нашим громадянам, які потребують медичної допомоги для наших медсестер, лікарів. Медицина, яка піклується за здоров'я, вона ж і піклується за екологічну чистоту в місті. Це, це дуже добре. Тому ми з радістю цей проєкт підтримуємо, Міністерство охорони здоров'я і Світового банку, і будемо очікувати ще додатково такі автомобілі для інших громад.